О, що ти робиш? Я б сказала, що даже холодно. 20 градусів тепла всього лише. Ти какой молодець. Вася. Котик. Гарний, гарний. Вася. Не дають нам спать, не дають нам жити нормально. Тривоги і тривоги. О, такий Вася. Вася. В мене тут квіточки ростуть. Гарні, красиві. Цілий букет. Ой, там пишуть, що над Києвом зараз видно сонячне гало. Таке красиве в хмарах. А я, як завжди, все пропустила. Все цікаве. Зате небо яке красиве. Воно завжди красиве. Вася і Аліса їдять Фелікс. Ось такий. Їж, їж, не оглядайся. Чого ти на нього оглядаєшся? Давай, їж. Товариші коти. Їдять. Тривога. Ні ночі без тривоги. Жодної ночі. Коли це скінчиться? Скільки можна божеволіти? Щойно закінчила полив
Волонтеркою, яка бігала з такими очима, не розуміла, що відбувається. Зараз це головна людина в країні, яка шарить за Індикосот.
однієї половини орхідей.
Серйозно. І це зростання не тільки учасників.
Друга частина тут. Ця взагалі щось не подобається мені її стан. Але вже як буде, так буде. Я нічого не можу з нею зробити. Все, що могла, я для неї зробила. От. А ці тут стоять, ну, лихтариком не дуже получається.
Пересаджена лудізія, наче почувається краще. Вона любить пересадки, я помітила. Ну і реанімашка. Вона вже полита, я не буду знімати. То є стаканчик, дендробіум мій новий і ваніль. Дивіться, як вона чудово росте. І сигнал відбою. Зараз буду вже лягати спати. На добраніч.